Всім привіт! Мене звати Іван Шостак, я з компанії VULKAN, і сьогодні наша компанія завітає на виставку Cool Clima по кліматичному обладнанню та холодильній техніці. Тому погнали! На цій виставці наші друзі з Panasonic представляють нове покоління теплових насосів, а саме К-серія та М-серія. І зараз почуємо, чим ці теплові насоси саме крутіші від наших друзів.
Так, це е, тепловий насос М-серія, е, це серія е, Біг. Якраз вона е, саме е, вироблена для великих приміщень, для комерційних приміщень, коли стоїть питання не тільки обігріву, а також Г В П. Е, Чим вони крутіші? Ну, це, мабуть, єдині теплові насоси на ринку України, не тільки України, а й Європи, які не втрачають свою потужність е, при е, досить низьких зовнішніх температурах. Тобто, незалежно, яка це температура, мінус десять, мінус п'ятнадцять або мінус двадцять, якщо є в нього заявлений тридцять кіловат, він там тридцять кіловат плюс-мінус там десять відсотків так і буде тримати. Тобто ми, купуючи тепловий насос на тридцять кіловат, маємо при мінус двадцяти тридцять кіловат тепла.
Ну так, а він ще на іншому фреоні, правда? На пропані.
Так, він, це фактично новий фреон. Зараз Європа, мабуть, на нього переходить, бо основне це що? Це заміна газових котлів на, на щось на енергоефективне обладнання. Це теплові насоси. Якраз на цьому новому фреоні, фреоні, що ми робимо, це, високо, це вже високотемпературні теплові насоси, які дають тільки на фреонному контурі до сімдесят п'ять градусів тепла.
Ну так, та ще й додатково теплові насоси переважно йдуть шістнадцяти кіловатні, а це вже зовсім інші типи приміщення можна покрити самими тепловими.
Так, так, ви все правильно кажете, коли стоїть питання там опали, опалити приміщення там півтори, дві, там три тисячі квадратних метрів, то в каскаді цими тепловими насосами ми це питання можемо вирішити не повністю на сто відсотків.
Класно, думаю, будемо використовувати в пропозиціях, щоб закривати круті об'єкти.
Я вважаю, що ви будете дуже задоволені саме цими тепловими насосами.
Обов'язково. Також, крім теплових насосів, є дуже багато різних кондиціонерів від Panasonic, які покривають різні потреби. Також ми завітали на виставку від Prana. Дуже хочеться почути, чому потрібно обирати саме Прану.
Prana – це рекуператори і системи вентиляції. В першу чергу перевага Prana і рекуператорів в тому, що це розроблено і виготовлено у Львові.
Тобто будь-як, будь-який рекуператор в більшості, майже повний цикл ми виробляємо у Львові самостійно. Тобто від кришок до будь-яких деталей це все українське виробництво. Рекуператор насправді пристрій, який швидко набирає свій потенціал, розвиває, швидко набирає популярність, тому що він забирає в людей потребу відкривання вікон. За рахунок відкривання вікон може бути перепад температури, зайвий шум, зайвий холод або навпаки спека. Оскільки є мідний теплообмінник, рекуператор забезпечує плюс-мінус таку саму температуру на вході, таку, як і була на виході. Тобто видалене повітря, воно обмінюється теплом або холодом з тим повітрям, що поступає. Тому, якщо в нас питають, що краще, кондиціонер чи рекуператор, ми завжди кажемо, воно дуже круто працює в парі, бо ви охолодили приміщення до комфортної температури, але е, коли це кондиціонер, воно не є свіжим, воно просто менше в об'ємі, є відчуття, що ви більше його вдихнули. Але це міф, тобто воно не є свіже, воно вже відпрацьоване, тому важливо навіть з кондиціонером подавати свіже повітря. І рекуператор без е, втрати енергоефективності з цим допомагає. У рекуператорів ка ка де до дев'яноста восьми відсотків.
дев'яносто вісім.
Та, це все за рахунок технології, яка покращується з кожним роком. І по е, смарт-системах е, це теж цікавий варіант, тому що є комплектації побутових рекуператорів, в яких є датчик С О два, датчик тівок. Він, в принципі, розуміє якість повітря в приміщенні і може сам регулювати свою роботу для того, щоб це покращувати. Е, тому це е, хороший пристрій для тих, в кого є діти, хто працює з дому багато, тому що високий рівень С О два, він дуже впливає на продуктивність, людина себе починає погано почувати, болить голова, задуха, втомлюваність.
Ну так.
Та. І для того, щоб не відкривати вікно, по-перше, вікно треба не забути відкрити. Він працює автономно, ви його налаштували, є додаток. По додатку круто можна зробити сценарії. Там шоста вечора ви повертаєтесь додому, п'ята тридцять він повністю провітрив приміщення, прийшли, квартира повністю готова.
Ну і повітря краще.
Я розказую, у нас є цікавий кейс по школі, де стоять звичайні побутові рекуператори, і в них налаштований сценарій таким чином, що коли починається перерва, він автоматично вмикається на провітрювання, і коли починається урок, він автоматично включається на меншу швидкість.
Угу.
Він не, як сказати, по шуму Він, як будь-який пристрій, дає певну кількість шуму, але вона не давить на голову. Її не, не, він не помітний і не, і не чути.
Не так багато.
Ну, як, звісно, якщо прислухатися, його можна помітити, але щоб постійно це помічати, що щось десь гудить, такого, в принципі, немає. Е, і е, також по шуму хочу додати, звісно, якщо його на найбільшу швидкість поставити, то це може бути відчутно. Але коли він працює так в побутових умовах, він дуже комфортний саме для життя. І також е, дуже круто його мати в спальні, тому що е, вночі постійно свіже повітря, більш якісний сон, можна більше відновитися, більше відпочити.
Ну так. Та ще й дуже великий вибір різних дизайнів, насправді.
Е, та, до речі, е, в рекламне оголошення в рамках реклами ми до Cool Clima підготували нову послугу. У нас тепер рекуператор раніше був такий біленький глянцевий. Ми додали чотири нових кольори, окрім білого. Вони, в принципі, такі ахроматичні, підходять під інтер'єри, і їх можна матова, глянцева текстура, і він став більш гнучкіший саме естетично і саме візуально. Також є цікаві кейси, де ми монтували в Британії рекуператори у вікна. Склопакет замінявся на пластик і він вмонтовувався.
Угу.
Е, тому та, є дуже цікаві е, кейси по нашій роботі.
Досить цікаво.
І це ще дуже хороший варіант для офісів, архівів, бібліотек, тому що там є чіткі вимоги по мікроклімату, щоб папери зберігались. Тому це теж гарний варіант, що його можна налаштувати.
Класно чути, що різні інновації є. В Тернополі та Рівному дуже люблять прану, насправді, тому, думаю, будемо продовжувати їх ставити.
І сорок сім країн світу обирають, що немало важливо, це теж.
Добре, дякую тоді. Виставки дуже важливі, бо набувається нова комунікація, різні нові технології. Ми це все беремо до нашої голови і щоб використати для нашої компанії, запропонувати для клієнтів самі кращі рішення. Тому завітайте до нашої компанії в Рівне та Тернопіль, в VULKAN.